В останні дні липня рівень аміаку у повітрі в мікрорайоні ЛПЗ перевищував допустиму норму у 4 рази. На гарячу лінію 1580 Луцької міської ради надійшло чимало дзвінків щодо смороду, який шириться містом.
Ці речовини відносяться до 4 класу небезпеки, я говорю про аміак і сірководень. Але те, що встановлено гранична допустима концентрація, і вона перевищена в 4 рази, це є свідченням порушення норм природоохоронного законодавства. Це та діяльність, яка вже вимагає якихось заходів.
Про необхідні заходи говорили під час оперативної наради. За даними моніторингу дзвінків про сморід, він найбільше турбує мешканців південних районів міста – Вересневого ЛПЗ та вулиць Львівської і Володимирської, що ймовірно пов'язано із діяльністю Гнідавського цукрового заводу та ТзОВ «Біопек». За словами міського голови, Держекоінспекція та Держпродспоживслужби обмежені у проведенні перевірок підприємств. Саме тому вирішили діяти через Нацполіцію.
Необхідно підготувати від мене заяву на Нацполіцію про порушення кримінального провадження, тому що ситуація на сьогоднішній день виглядає таким чином, що здійснюється цим підприємством перешкоджання нормальній діяльності десятків тисяч лучан. Десятки тисяч лучан страждають. Так, це не наша громада, це Боратинська громада, але нам від цього не легше.
Аби зібрати дані про порушення норм роботи підприємств, які працюють на території Боратинської громади, створили тимчасову комісію. У складі комісії двоє представників міської ради.
Довести, що є перевищення, тобто є вплив на здоров'я і людей, і є порушення норм природоохоронного законодавства. І, відповідно, клопотати перед контролюючими органами проведення перевірки підприємств, потенційних підприємств-забруднювачів.
Тож поки структурні підрозділи міської ради готують звернення до Нацполіції, яка ймовірно вплине на джерела поширення смороду, комунальні підприємства «Луцькводоканал» та «Луцьктепло» готуються до непростого опалювального сезону, який можуть зірвати окупанти.
Треба за ці 2 місяці, які в нас ще є до початку опалювального сезону, завершити підключення всіх котелень, щоб всі 100% котелень у нас були з альтернативним живленням. Більше того, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи, перевірити наявність запасів мастила, можливо, проконсультуватися з спеціалістами запасні частини, які можуть нам знадобитися для швидкого ремонту тих чи інших генераторів. Це ж саме стосується і нашого підприємства «Луцькводоканалу».
Наразі у нас стаціонарно на великих всіх об'єктах облаштовані ці дизель-генератори. Дана відповідна вказівка раз в квартал їх робити пробні пуски. Також у нас є автономна станція автозаправочна.
Доручення щодо обов'язкової наявності альтернативних джерел енергії також отримали очільники лікувальних закладів. За словами міського голови, усі школи та дитсадки міста вже мають генератори. Не оминули під час наради і питання, яке турбує мешканців прилеглих сіл Луцької територіальної громади. Йдеться про зменшення тарифу на вивезення сміття для сільського населення.
Будемо подавати на зменшення норм, на зменшення тарифу в сільській місцевості десь орієнтовно Ну, на 10 гривень.
Також під час оперативної наради представник обленерго заявив, що до кінця цієї доби в будинках міста, де ще немає електропостачання, ремонтні роботи із відновлення будуть завершені. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.